Я відчув, що я застряг в операційному бізнесі. Був в бізнес-школі у Львові, там же Сливоцький. Наша перша співбесіда, я прийшов так, мені не потрібен диплом, я хочу розширити мислення, я хочу знайти нових друзів. Та ну, Львів – це далеко, чому не, не Київ? Ну, я признаюсь чесно, я відбив своє навчання ще навчаючись. У мене особисто був період, коли е, я відчув, що я застряг в операційному бізнесі і думаю, потрібно розширювати, потрібно дивитися глибше, почав цікавитися от, бізнес-освітою. І е, декілька бізнес-шкіл я пішов просто на ознайомлення, подивився, поспілкувався, записався на співбесіди. Я випадково зустрів подругу, яка стала потім е, моєю одногрупницею, Олена. Вона говорить, а ти був в бізнес-школі у Львові? Там же Сливоцький. А я, на жаль, навіть не знав, хто такий Сливоцький. Я говорю, ну ти зробив вигляд, що я розумію, хто такий Сливоцький. Я говорю, ну, мабуть, так. Я вирішив на вихідні приїхати. Я пам'ятаю зустріч з Іриною, наша перша співбесіда. Я прийшов так, навіть фразу свою пам'ятаю першу. Говорю, мені не потрібен диплом, я хочу розширити мислення, я хочу знайти нових друзів, щось там лепетав. Ну, от, чесно кажучи, я ще тоді до кінця не міг дати собі запитання, щоб на нього відповісти. Тому що коли я закінчив mba, багато друзів, знайомих почали задавати мені запитання, і це було міфотворче запитання. Наприклад, та ну, Львів – це далеко, чому не, не Київ? Єдине правильне рішення – це не Київ. Не в, ну, не в образу київським бізнес-школам, я поясню чого. Коли ти виїжджаєш з Києва, ти виїжджаєш на чотири дні, ти занурюєшся в атмосферу і ти там. Ти навчаєшся, ти живеш цим життям. А коли ти в Києві, у нас був київський модуль, на жаль, київський модуль для мене це був прийняти, зустріти, завести друзів і постійні відволікання на робочі процеси, на якісь мікро, мікроменеджменти. Коли ти вже у Львові, ти вже кайфуєш від самого процесу. Це перший міф, який я хотів би розвіяти. Другий міф – це дорого. З чим ми порівнюємо? Якщо ми абстрактно з якоюсь цифрою порівнюємо, можливо, це дорого. Якщо з окупністю, ну я признаюсь чесно, я відбив своє навчання ще навчаючись. Є матеріальні блага, які ти набуваєш від знайомств, а є ті речі, які ти не можеш оцінити, але вони працюють просто. Ну, на прикладі, що коштує той перелік телефонів, який я отримав в перший же модуль. Це контакти, ну, людей, які дійсно впливають на регіон, на галузі, на, на країну. Ти можеш просто легко подзвонити. У мене це було. Я телефонував своїм попередникам в бізнес-школі і звертався, починаючи фразу «Я ваш одно альма-матер». <laughs> І в мене є таке питання, я вчусь зараз в mba, чи можу я до вас звернутися? Вони, звичайно, ти ж, ти ж наш, ти в аламні, так? І ось такі речі, вони коштують набагато більше, ніж там можна в чомусь оцінити. Є статистика, про яку мовчать бізнес-школи, і я відчув її на собі. В якийсь період ти відчуваєш, що тебе починає Так, конкретно турбулентність тебе зачіпає, і ти не можеш справитися з цим, це десь третій, четвертий модуль. Ти приїжджаєш після модулю, заходиш в свою компанію, думаєш, все не так, як тебе вчать. Все не так, ти хочеш кожного звільнити. Я пам'ятаю, один з викладачів говорить, я вас прошу, тільки не звільняйте в перший день. Це, це реально. Ти в понеділок приходиш на роботу, да, приходиш, приходиш на роботу, збираєш на нараду навіть тих, хто там чергово відкриває двері, наприклад. Да? І ти їм пробуєш донести якесь світло, яке ти отримав, <laughs> в когось ти бачиш розуміння, в когось не бачиш, і тебе це починає на якийсь момент віддаляти навіть. Це ця турбулентність є, і на одному з модулів одногрупник з попередньої групи говорить, слухай, ти не переживай, так ми всі проходили, через років три пройде. Говорю, в смислі? Дійсно, говорить, коли ти закінчиш навчання, в тебе починає структуруватись, і ти відчуєш, що це трохи пізніше. Зараз я підтверджу, що це так дійсно і є. І однозначно це потрібно пройти для того, щоб вийти з зони комфорту, про, про які нас вчать всі. Що відбулося після закінчення бізнес-освіти в LvBS, це якраз розуміння і внутрішнє сприйняття двох слів. Це спільнота і цінності. Ти постійно чуєш цю фразу, ти це слово, ти починаєш його розуміти, ти починаєш жити з ним, ти починаєш змінюватись сам і навколо себе формуєш спільноту. Ти попадаєш в товариство кращих, ти тягнешся до них, і ти в якийсь момент розумієш, що ти починаєш і своїх друзів, родичів підтягувати. От я не здивувався, чому Михайло зробив асоціацію, я не здивувався, чому я після бізнес-школи пішов розвивати асоціацію спортивну також. Тому що це є спільнота, яку ти сам намагаєшся формувати, тому що ти розумієш, що ця спільнота має бути побудована на цінностях. І якраз це те, чому я завдячую бізнес-школі в першу чергу. Розуміння, як працює система в цілому, дозволяє мені не знати деякі деталі. І от після освіти е, я зрозумів, що можна відійти трохи вбік і побачити систему. Тобто ти, ти дивишся вже і приймаєш виклики, буденні виклики, починаючи від простих банальних проблем нашого бізнесмена українського, ти вже на них дивишся так, ну окей, next. Да? Тобто ти розумієш, що це просто етап, який йде один за одним, і ти дивишся вже трохи збоку. І це слово «трохи збоку», воно дуже важливе, ну, для розуміння.